Я впевнений, що кожен із вас грав ту чи іншу онлайн-гру. Неважливо, була вона платною або з вільним доступом. До онлайн-ігр я відношу, наприклад, cs2, Dota 2, Танки, WoW, LoL, Valorant і все інше, де є хоч якась взаємодія з іншими гравцями. Але ви задумувались, що не так в цих іграх і чи слід витрачати на них свій час? В цьому відео я хочу розібрати майже всі онлайн-ігри, в які мені довелося пограти. В деякі я грав багато та часто, інші мені відразу не сподобались через їх мінуси. Я буду розбирати тільки їх мінуси, уникаючи плюсів, щоб не надто затягувати ролик. Хочу нагадати, що це тільки моя думка, і якщо вона не схожа з вашою, ну, вам потрібно задуматися. Але насправді я жартую, і якщо моя думка не схожа з вашою, ну і пофіг. А розпочати я хочу з Dota 2. Dota 2 – це гра, в якій я провів 5000 годин, починаючи грати в неї ще в 2012 році. Тоді це була моя найулюбленіша гра, але її мінуси – це якийсь жах. Перший мінус – це ти. Саме ти, кри***ки, кри***ноги і сил, який постійно псує гру фідом, тупим закупом та поведінкою. Видали вже доту, к***ки. А якщо бути точнішим, самий головний мінус – це токсичне ком'юніті. Мінус 2 – це скіни. Блядські скіни, які коштують хрін пойми скільки. Immortal скіни є не на всіх, а якщо є, Immortal set зібрати майже неможливо, тому що ціна просто дуже висока на ці Immortal речі. Тобто мінус – це високі ціни на кастомізацію. І не потрібно казати, що вона не обов'язкова чи щось таке. Гарним героєм хочуть грати всі. Тобто кастомізація – це майже обов'язкова річ в кожній грі. Третій мінус – оновлення та герої раз в рік. Ні, звісно, можуть додати і два героя в рік, але серйозно? Ви випускати якусь прикольну обнову та героя раз в рік? Як взагалі можливо таке робити? Просто набридає, коли одне й те саме день за днем. Просто те саме. Другою грою я відзначу cs2, гра, з якою я познайомився ще з CS 1.6, провів в ній немало часу, також грав в CSGO з самого її старту, але знову ж таки її косяки. Перший косяк – це читери, постійно зустрічі з читерами, і неважливо прайм, не прайм, але античіт Valve просто немає його. Як всі кажуть, так і є, немає. Навіть якщо відкрити відео на YouTube, буде багато відео, де В топ-1 рейтинг займають люди з читами. Як і в доті, оновлення ще рідше, немає ніякого різноманіття, постійно одні й ті самі карти, зброя і взагалі день сурка. Ціни на прикольні скіни також неймовірно високі. В Valorant скіни прикольні та дешеві, але їх складно дістати. В CS же скіни дістати легше, але вони коштують ну просто неймовірних цін якихось, якщо це якийсь прикольний скін, звісно. Тому це про щось бред. Третя гра — це у нас танки. World of Tanks. Ті самі танки, в які я також почав грати. Не почав грати, а грав в 2013-2014 році, яка насправді дуже сумнівної якості. І знову ж таки, донат. Так, саме донат спочатку, без нього взагалі якась ліномеска, прокачка довга і нудна, срібла постійно бракує. Прем танки взагалі окрема тема, створена чисто для висмоктування грошей, акцій та все інше, просто тупа дойка. Геймплей нудний, повільний, як і прокачка. Головна ціль гри — качатися, а як прокачався, качайся знову тільки по другій вітці, щоб відкрити танки, на яких ти не будеш кататися, вони будуть просто в тебе десь стояти. Нудний геймплей, донат, дивне ком'юніті та ще раз донат. Те, через що грати в танки дуже сумнівна затія. Ходить навіть чутка, що танки закривають в 25-му році, замість них прийде друга гра від цих же ж розробників. Сподіваюсь, вона буде кращою, тому що ці танки вже їм пора відпочивати і йти кудись дуже далеко. Наступна гра GTA 5. Тут я хочу зачепити саме онлайн, не RP проекти, які наразі всі гівно, застаріли та не модні, а офіційний онлайн. Якщо закрити очі на те, що там все максимально незрозуміло для новичка, багато читерів та є деякі складнощі зібрати лоббі для місій, гра просто нудна. Там не дуже чітко зрозуміло, що робити, як робити та взагалі для чого я це все роблю. Окремо хочу відзначити саме три гри: Valorant, Лігу Легенд та WoW. Як на мене, це саме ці три гри позбавлені серйозних мінусів, які я перелічив. Звісно, в них також є майже всі ті самі негативні риси, які я приводив, але в цих іграх вони менш критичні, чим в інших. В заключенні хочу додати, всі онлайн-ігри мають однакові косяки у вигляді донату, тупих тіммейтів, де найчастіше саме ти і є тим самим тупим тіммейтом. Більшість онлайн-ігр — це грінд та одноманітний геймплей, який не приносить багато користі.
Тобто не несе в собі навіть історії, банальної історії, яка може чимось прикольним зачепити, чи мають прикольні механіки. Зазвичай всі ігри мають одні або схожі механіки. На цьому я хочу закінчувати. Якщо у вас є якась своя думка, можете залишити її в коментарях, тому що це тільки моя думка. Можливо, ви зможете відкрити якісь свої плюси або додати своїх мінусів до цих ігор. Побачимо. Так що дякую за перегляд, ще побачимося. Неважливо, бля, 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 сука, бля. Неважливо, була моя найулюблена.